У середні віки в Європі з'явилися лицарі – воїни, які за боєздатністю не мали собі рівних. Вони домінували на полі бою близько 5 століть, а образ лицаря доволі популярний у сучасній культурі. До лицарства люди ніколи не були байдужими. Спочатку ці образи відродилися в історичних романах 19 століття, а зараз чудово почуваються в жанрі фентезі та комп'ютерних іграх. Яким же було життя лицарів у середні віки і куди вони зрештою зникли, дізнаєшся із цього відео. Спочатку лицарем міг стати кожен, хто був досить сміливим і багатим. Королі вибирали собі лицарів із воїнів, які гарно показали себе на полі бою. У нагороду вони отримували землю та шляхетне звання – титул. Щоправда, не кожен мав такий шанс, бо лицарське спорядження було дуже дороге і коштувало як 35-40 волів. Із 12-13 століття лише діти зі шляхетних сімей могли стати лицарями, і поступово дворянське походження стало обов'язковим для отримання цього титулу. Лицарі демонстрували своє привілейоване становище за допомогою символів, як от пояс для носіння меча, позолочені шпори для коня та власний герб, символ роду на одязі чи щиті. Із попереднього відео про стани середньовічного суспільства ти вже знаєш, що лицарське звання не передавалося у спадок як дворянський титул. Його треба було заслужити, спочатку побувши пажем, тобто слугою у знатної особи, а потім зброєносцем. Зброєносець – це молодий воїн, який мав носити зброю лицаря, оберігати його в бою та доглядати його коня. Тільки після цього і за умови, що сім'я юнака могла дозволити оплатити обладунки, відбувалася посвята в лицарі. Якщо ж у зброєносця не було грошей, він міг лишитися зброєносцем до кінця життя, і це вважалося почесним. Під час посвяти майбутній лицар опускався на одне коліно, а його наставник або сеньор опоясував його мечем чи тричі легенько ударяв ним по плечах. Це мали бути останні удари в житті лицаря, які він залишить без відповіді. За кожен наступний удар у житті він має помститися. Але траплялося, що зброєносців у нагороду за мужність могли посвятити в лицарі просто на полі бою. Життя лицарів минало здебільшого в походах. Однак, коли наставали мирні дні, вони поверталися до власних замків і безтурботно проводили час. Воїни-феодали не обробляли землю, не займалися господарськими справами чи ремеслами і не випасали худобу. Вони отримували все необхідне від селян та ремісників, що жили на їхній землі та наймали управителів. Лицарі полюбляли перебувати в товаристві рівних собі, тому часто запрошували друзів на бенкети.
Після спільної трапези вони облаштовувалися в окремому приміщенні, де грали в шахи, кості або нарди, обмінювалися новинами. Поширеним було полювання. Собаками заганяли кабанів, оленів, вовків, ведмедів. За допомогою соколів та яструбів полювали на качок, зайців, лисиць. Опісля на черговому вечірньому святкуванні лунала музика, а до столу подавали вишукані страви з дичини. Улюбленою розвагою лицарів були лицарські поєдинки, турніри. Спочатку це були війни в мініатюрі, де одна команда лицарів мала побороти іншу, проте згодом вони стали двобоями один на один. Суть змагань полягала в тому, щоб вибити супротивника із сідла. Відбувалися також поєдинки на мечах. Турніри зазвичай проводили на великих відкритих майданчиках, часто біля замків або в межах міст. Спеціально для турнірів іноді будували арени із трибунами для глядачів. Під час турнірів лицарі носили повний лицарський обладунок, який включав шолом, нагрудник, рукавиці, поножі та інші елементи захисту. Середня вага такого обладунку становила 30-35 кілограмів. Часто на щиті були зображені герб лицаря і його девіз, коротке висловлювання або фраза, що відображає основні цінності, ідеали та принципи, які керують життям лицаря або його родини. Як думаєш, навіщо були потрібні герби? У наш час ми знаємо, який вигляд мають відомі люди та державні діячі завдяки телебаченню та інтернету. У середні віки люди не мали такої можливості, і тому зрозуміти, хто перед ними, могли лише завдяки гербу цієї особи. Герби були важливою частиною ідентифікації і статусу в середньовічному суспільстві. Але повернімося до турнірів. Ці змагання давали успішним лицарям чималий матеріальний зиск. Вони отримували за переможеного викуп, а також його коня, зброю і обладунки. Наприклад, англієць Вільям Маршал, якого згодом назвуть найвеличнішим лицарем християнського світу, після свого першого турніру перетворився з безземельного лицаря на заможну людину, отримавши викуп і коней суперників. У 9-11 столітті постійні війни призвели до появи в Європі замків, оборонних споруд, що були одночасно і фортецями, і помешканнями феодалів. Спочатку замки будували з дерева, а пізніше з каменю. Замок часто зводили на пагорбі або на високій горі, щоб забезпечити кращу видимість. Його оточували широким ровом, наповненим водою. Іноді замок будували на острові посеред річки або озера. Усе для того, щоб мати стратегічну перевагу в обороні. Головним укріпленням були кілька рядів зубчатих мурів із вежами.
Слабким місцем будь-якого замку були ворота. Але спочатку ворогу потрібно було пройти розвідний міст, який у разі нападу піднімали за допомогою ланцюгів. Перевага захисників полягала в тому, що вони могли без остраху стріляти по супротивнику з бійниць, вузьких отворів у стінах замку, закидувати ворогів камінням із зубчастого парапету та лити на них розпечену олію. Над усіма будівлями замку височила головна башта – донжон. У ній феодал зі своїми воїнами і слугами міг витримати облогу, навіть якщо інші укріплення були захоплені. У башті одне над одним розташовувалися приміщення, де жив феодал зі своєю родиною. Усередині замкових мурів переховувалися під час ворожих нападів жителі околиць. За право вважати господаря замку своїм захисником, вони сплачували податки й виконували деякі роботи, наприклад, ремонтували укріплення. Проте, якими б міцними не були замки, згодом вони втратили актуальність і від їх будівництва відмовилися. Як думаєш, чому? Причиною стала поява в Європі пороху та вогнепальної зброї у 13-14 століттях. Гармати могли легко руйнувати товсті стіни замків, роблячи їх захист ненадійним. Цікаво, що використання вогнепальної зброї спричинило занепад не тільки замків, а й усього лицарського стану. Заковані в залізо, вони більше не були непереможною силою, адже один постріл з аркебузи, пращурки рушниці, пробивав навіть найміцніший нагрудник. Були спроби створити товстішу броню, але вона була надто важкою і тому не прижилася. До середини 17 століття епоха лицарів остаточно завершилася. Але, на жаль, не завершилися війни, і тому на зміну лицарям прийшли нові воїни. Проте це вже зовсім інша історія. Запам'ятай, коли лицарство тільки зароджувалося, лицарем міг стати кожен, хто був досить сміливим і багатим. Проте з 12-13 століть лише діти зі шляхетних сімей могли стати лицарями. Для цього треба було спочатку відслужити пажем, а потім зброєносцем. Життя лицарів минало здебільшого в походах. Але коли наставали мирні часи, вони розважалися бенкетами, полюванням і турнірами. У 9-11 столітті постійні війни призвели до появи в Європі замків, оборонних споруд, що були одночасно і фортецями, і помешканнями феодалів. Над усіма будівлями замку височила головна башта – донжон. У ній розташовувалися приміщення, де жив феодал зі своєю родиною. Занепад замків і лицарства спричинило використання пороху та вогнепальної зброї. До середини 17 століття епоха лицарів остаточно завершилася. Сподобалося відео? Тоді постав лайк, підпишися на канал і до зустрічі в інших відео про середні віки.